Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, дивіться, трошки не поспішайте витрачати гроші, бо якщо так, ну, дуже там сильно розігнатись з якимись покупками, ви потім, потім будете засмучені, бо, ну, виявиться, що у вас дуже мало залишається грошей, що вам дуже ще надовго їх треба буде розтягувати. І дивіться, це стосується ще й того, що вам когось треба буде стримати зі своєї сім'ї. Ну, там, наприклад, хтось з рідних каже вам про те, що я хочу купити, а ви якось в цій ситуації відчуваєте, що краще б зараз не робити таких витрат, краще б зараз, щоб залишились гроші. Ну, зумійте довести, бо людина засмутиться, людині буде, ну, якось неприємно, але все ж таки, якщо ви дійсно впевнені в тому, що, ну, на це не треба б витрачатись, то краще попередити. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Ой, ну тут, ой, ну тут гарно, дуже гарно. Імператор нам тут показаний. Дійсно, для когось це буде розмова з людиною. Така розмова, що переможна, скажімо так, бо змінюється статус. Ну, тобто, якщо жінка слухає, то ви можете якось, знаєте, ну, як для будь-кого. Жінка, чоловік, тут ем, стосунки, які виходять на новий рівень. І довіра до чоловіка, до того, що він каже, буде в цей день, ну, такою, знаєте, значною. Ви побачите для себе людину от саме в тому світлі, що він знає, на нього можна покластись, йому можна довіритись. Це взагалі от гарний день для стосунків. В кого їх нема, цих самих стосунків, то тут е, бачу спілкування навіть от на рівні, коли ви тільки знайомитесь з кимсь. І ви вже будете якось відчувати себе, слухайте, та це ж той самий, це ж саме та людина, з якою б я б хотіла бути поряд.
Ну, це, знаєте, як дарунок, який просто ви очікували на такий дарунок. От саме такого ви хотіли бачити поряд з собою. Хай воно так, так і буде у всіх тих, кому дійсно хочеться цього. Далі дивимось. Робота. Що вам важливо прийняти, приготуватись у вашій роботі? До чого важливо готуватись у роботі? Так. Ой, тут, тут посперечатись з кимсь можете. Тут така ситуація, коли, знаєте, через край будуть емоції виплескуватись. Десь ви будете себе захищати. І дивіться, якась ситуація навіть залишиться для вас прихованою. Це як, знаєте, або вам щось буде хотітись приховати, це так теж може бути. Ну, захистити себе. У вас є, знаєте, це коли не те, щоб перша така ситуація в вашому житті. Ви знаєте, як себе поводити в таких ситуаціях, тож у вас все вийде. І знання е, якісь вам треба буде, от такі, знаєте, які у вас як приховані були ці знання, вам треба буде їх е, ну, десь вже до чогось прикладати. Наприклад, коли колись щось вивчили, а воно вам і не знадобилося. От сьогодні буде саме, ну, сьогодні, завтра буде така нагода, щоб скористатись цими знаннями. А, так, що важливо прийняти, да? Це питання ми зараз повинні розглядати. Що важливо прийняти? Десь тут витрати будуть. Або це ви так вирішуєте, або це для людини. Королева жезлів нам тут показана. Це як, це не з родини, а це як ви працюєте десь поряд, ви десь спілкуєтесь з людиною. Це пов'язано з якимсь уходом. Якась інформація, ну там, наприклад, десь іде людина, десь їде, але Ну, щось треба людині, як, може, борг якийсь будете видава-, віддавати, або, може, вам будуть віддавати борг. Може, ситуація, зараз, зараз, пов'язана більш, ну, я уточню. Тут щось закрите для ць-, для людини, щось так, знаєте, от просто зупинка у справах. Тут нема ніяких сперечань, нема ніяких там боротьби якоїсь, нема такого. Але в людини от в оди-, в, в один момент все зупинилось. І якось воно пов'язано ще й з грошима буде. Це як про витрати якісь, великі витрати, які треба пройти. Так, далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? До цього теж треба готуватись. Там, де ви засмучуєтесь, бо там буде рух. Не засмучуєтесь, бо ситуація буде змінюватись і змінюватись. Ну, не, не скажу, що дуже швидко, але змінюватись. І ну, це хочу уточнити. Чого тут нема? Це якась брехня, насправді, не буде розповсюджуватись. Це якісь, знаєте, хитрощі, вони будуть зупинені. Не швидко, кажу, повторюю, не швидко, але поступово. Ви як відчищаєтесь від якоїсь ситуації. Потроху, потроху, але відчищаєтесь. Так. Далі дивимось, чого не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Так, ну так, дивно, дивно трошечки. Так, дивіться, не уникнути якоїсь насправді переможної, на ваш вигляд, ситуації, але чомусь вас це і засмутить. От знаєте, коли е, Горе від розуму, як то кажуть. Бо ви, у вас, в вас внутрішньо такий багаж знань вже накопичений, що вам вже навіть складно сприймати, ну, досвід ваш так вам промовляє, може, що от як щось виходить, щось, якась перемога отримується, то за нею ж одразу якісь там негаразди йдуть. Ну, не треба так думати, не притягуйте собі таке. Це просто, от, навіть якщо вам хочеться таке сказати, поставте перед собою стакан з водою, а потім вилийте ту воду. Хай вона в себе впитує такі ваші розмови, і виливайте, воно вам не треба. От не, не говоріть про те, що там от тут все добре, але ж. Хай все просто добре буде. І порада від вищих сил для вас. Так, десь вам треба попрацювати разом з королем кубків. Вам це такі перспективи відкриє. Це, знаєте, як встановлювати щось будете, от, ну, сили, якісь там, може, ну, щось було почато раніше, а і закинути може на якийсь період, то повернення до якихось справ і розвиток цих справ. Взагалі, людина, от знаєте, як доленосні зміни буде робити разом з вами. Тут гарне. І опрацьовуйте всі можливості, які йдуть від такого короля кубків. Хапайтесь за ці можливості, воно вам тільки в плюс буде. Далі дивлюсь. А, що далі дивлюсь? Це ж останнє питання. <laughs> Запрацювалась. Всім на цьому дякую. Гарного дня всім і гарного настрою всім. І думайте про хороше частіше, і притягуйте це хороше в ваше життя. І будьте здорові. І побачимось. Всім пока.